Вітаю на каналі Живий Обмін, Оберіг Життя. Невеличке спостереження. Звісно, ми вже про це говорили, але хочеться ще раз нагадати. Досить такий нормальний час. Ось останнім часом, не знаю, можливо, планети, затемнення, портали, переходи, великі планетарні зміни. Ще щось впливає, скоріше всього, дійсно впливає. Але, знаєте, от дуже часто я ж люблю кудись там позаходити в лісі чи ще кудись. І певний період часу, от коли я робила пошук тілом чи фізичними інструментами, відповіді були якісь трошки дивакуваті. <laughs> Тобто я просила, наприклад, як пройти із точки, скажімо, А в точку Б, чи найшвидший маршрут туди, то чи ще щось. І мене весь час якось трошки заводило не туди, певний період часу. А я, звичайно, зупинялась, перевіряла весь час, що. <laughs> Звісно, перше, що лізе в голову, різні перешкоди, блоки, там, впливи, пертурбації, але ні, не то. І потім я от за певний цей період часу просто сіла і проаналізувала, а що взагалі відбулося. І побачила, що кожного разу мене вело не зовсім туди, а, наприклад, трошки в обхід, чи іншою стежкою, чи взагалі через якісь кущі, і незрозуміло, куди мене заводило, чи там, де виходу немає, чи на якесь приватне поле, чи на якусь занедбану хатинку, ферму, яка там знаходиться у чорта на колічках. <laughs> Ну, тобто весь час мене кудись ніби заводило, мене, звичайно, все виводило, я доходила туди, куди треба, і в той час, який мені треба, але якимись ось такими шляхами незрозумілими. І коли от сіла, проаналізувала, а чому так? Я побачила кожного разу, буквально кожного разу, мене вело ніби туди, куди мені потрібно, але через ті місця, де я маю бути саме зараз. Ну, я ж не знаю, де мені найкращим чином зараз бути. От, наприклад, я тільки що йшла, я збиралася йти на одну гору, а мене чомусь повело на другу. І я так іду і розумію, ну я не хочу сюди йти. <laughs> Але перепитуюсь 10 разів, чи я йду туди, куди хочу, ні. Мені потрібно йти сюди, так. Я думаю, ну чому? І тут лежить кротик мертвий, і я побачила, що його треба підняти в світло. І так увесь час. Тобто є якісь місця, чи Там, де я потрібна, там, де потрібна якась моя дія. Або якісь потрапляю в ситуації, події, або зустрічаю людей, які я просто так би не зустріла, а ось в цих місцях я їх зустрічаю. І виявляється, що ми там знайомимося, а ті маємо там ще якихось знайомих, і така, знаєте, мережа будується. Потім хтось там щось десь, якесь слово замовив, і бац, я отримала відповідь на якісь мої питання чи на якісь мої нагальні потреби. А знайшлась там людина, чи хтось, хто може допомогти, чи дати мені відповідь, чи ще щось. Тобто весь час мене якимось чином, так, не зовсім усвідомлене, не зовсім, я ж кажу, тому що я йду якби з одної точки в другу, в мене є обмежений час, в мене є певні свої бажання, свої потреби, і мене трошки якби відводить, <laughs> але завжди приводить туди, куди треба. І я потім, коли проаналізувала буквально так от кожну мою прогулянку, кожну мою таку здибанку з різними людьми, потрапляння в різні ситуації, іноді навіть не дуже приємного характеру. І я побачила, що десь або потрібна моя допомога, або десь я отримала допомогу, чи відповіді, чи підтвердження, чи інформацію, тобто те, що мені треба було, чи на певний час мене там мучило якесь питання, і бац, прийшла відповідь. А це, знаєте, путі Господні неісповідімі. Оце знову це. <laughs> І я бачу, що чим далі, тим більше так відбувається. І, в принципі, от зараз я, знаєте, повністю відпустила той момент, що треба кудись поспішати, контролювати. От просто повна, преповна довіра. Я, наприклад, кажу своєму там духу, що мені, скажімо, там в 11:20 треба бути біля моєї машини. Все, веди мене куди там хочеш, куди треба, де я треба, чи мені треба бути, тому що там те-те-те-те, неважливо, ти знаєш куди, ти знаєш як. Я включаю максимально всі свої канали, відчуття, намагаюсь максимально чути, куди мені хочеться там, наприклад, піти, звернути і так далі, і просто йду за імпульсом. І я побачила, що результат надзвичайний насправді. Сьогодні такі синхронізації відбулися з самого ранку. Знаєте, от коли 20 штук синхронізованих подій, зустрічей і всього на світі відбувається тільки за півдня, ну, виникає таке питання, так, чи то я своїм наміром натворила, чи це то Всесвіт мені так дав, чи це просто весь такий запланований сценарій, а я просто по ньому йду. Насправді це ось такий момент, коли Така надзвичайна синхронізація відбувається у вашому житті. А це от говорить про те, що ви перебуваєте в тому стані, який і треба, в тому тотальному стані перебування от тут і зараз і прийняття. Також ви відпускаєте, у вас є таке десь там на задньому <laughs> плані висить, так, що треба те-то, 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 але ви не контролюєте процес, ви даєте змогу цьому плану, такому божественному, відбуватися самостійно. Плюс вся ваша команда, ваша сім'я світла, тобто всі ваші гіди, наставники, захисники, цілителі, родичі ваші, янголи, архангели, дракони, божества, хто там тільки не є, це, по суті, все ми, як ми вже не раз і казали, просто це наші власні аспекти в різних октавах, нам допомагають. Настільки іноді оркеструють до таких дрібничок, до таких деталей, щоб ти, можливо, там би й прописував собі якісь програми, візуалізував, намагався маніфестувати. Все одно відбудеться все не так, <laughs> але відбудеться краще. І от коли воно відбувається краще і настільки, ну як швейцарський годинник, настільки все прям там так точечно вибудовано, що іноді ви реально задаєтеся таким питанням, це я передбачаю, це я своїм наміром створюю, чи це просто все прописано, а я вже як спостерігач просто йду по сценарію і дивлюся ніби як кіно, чи що це? Насправді все разом. Все разом. І ви і створюєте, і вам створюють, і йдете по вже створеному вашою душею, духом і так далі сценарію, і по матричному, і позаматричному, <laughs> духовному, все разом. Тобто воно починає все працювати як один єдиний злагоджений організм. Ви стаєте центром, і ви ніби творите, та, от те, що, принаймні те, на що ви можете на даний момент впливати, створювати. Це моя нога. І є те, що ви не можете впливати чи створювати, це вже вищий більш план. Але воно все взаємодіє, все одне з одним пов'язано, все одне на одне впливає, адаптується. Це дуже класно. Це так приємно.
Вкотре хочу погодитися, що все ж таки дійсно це перебування тут і зараз, відпустити всі очікування, навіть коли в нас є потреби, і нагальні потреби, і певні завдання, обов'язки, якісь питання не вирішені, навіть на фізичному плані. Я не кажу лише про духовний план. Матеріальний і духовний разом. Ну, завжди. Просто відпускаєш, так? Десь собі там поставив план, що треба оте-то-те-то-те-то, приблизно в такі-то терміни, бажано все. Далі довірилися і дивитися, як все розгортається. І розгортається чудово. Іноді, знову ж таки, кажу, заводить трошки не туди, <laughs> чи не дуже в приємні якісь ситуації, чи зустрічі, чи місця. Але в кінцевому результаті ви маєте суперпозитивний результат і вирішення ваших проблем, отримання питання, отримання допомоги чи інформації, чи енергії, дивлячись, які у вас потреби, так? Ви це все отримуєте. І настільки злагоджено, настільки в ідеальний час, що особливо, коли там певний період проходить, що просто так стаєш, думаєш, вау, як це все відбулося. <laughs> І така подяка народжується, справжня, щира, і така довіра, це якийсь прям новий, напевно, новий якийсь етап. Ну, це не зовсім така аж геть сліпа довіра, знаєте, не так, що на, там вище я, чи там мій дух вирішив всі ці проблеми, я пішла собі в лісі погуляю. А ні, так не вийде. <laughs> Тобто все ж таки робити зі своєї сторони треба буде щось, так? Тобто саме по собі там якісь справи не зробляться. Але вас виведуть. Вас виведуть, що в потрібний час, в потрібному місці, чи потрібний телефонний дзвінок буде, чи зустріч з тією людиною, яка вам потрібна, чи хтось вам руку помочі протягне, чи вас виведуть ось там місце, де потрібна ваша допомога. І це все настільки гармонійно. От воно, знаєте, так буває, коли якась там біда приходить, вона приходить не одна, і все так горою накатується, і всього дуже багато. А от коли відбувається цей всесвітній такий синхронний процес, він дуже відбувається гармонійно. Тобто все відбувається настільки приємно, в потоці, Воно не зайве. У вас завжди там є, наприклад, і сили, і енергії, і час, і бажання допомогти, якщо комусь потрібна допомога, і вас вивели на те, щоб ви там допомогли комусь чи чомусь. І воно у вас просто так іде. Тобто вам не треба спеціально шукати час, чи там сили, чи енергії, чи там планувати щось. Ні, воно все відбувається дуже-дуже гармонійно, дуже ідеально. <laughs> Боже, моя собака. <laughs> Це чудо. Ай, ідем, ідем, моя радість, ідем. Дуже класно. До речі, ви знаєте, от вже, напевно, тиждень другий. Мені якось весь час Крим в голову повертається. Може, чули чи бачили щось? Напевно, щось відбувається. От навіть тільки що йду на гору, кажу, о, зараз піду на Айпетрі. А потім така, так, стоп, яка Айпетрі? І весь час, весь час, весь час мене якось Крим повертається в думки. Я не можу зрозуміти, чому. А якщо будуть якісь новини, кидайте, так, бо я можу пропустити. Дуже цікаво, щось з Кримом, напевно, там якісь новини будуть. Бо вже, кажу, другий тиждень часто, часто згадую, часто проходить ось так от просто, ні з того, ні з сього. Тому, якщо вас завело не туди, <laughs> чи ви отримали не зовсім той результат, який хотіли, хоча в кінцевому результаті отримали. Сядьте, заспокойтесь і проаналізуйте. Скоріше всього, ви десь щось, можливо, не усвідомили, не добачили. Якщо ви сядете спокійно і так проаналізуєте, ви побачите, що скільки благості, скільки подарунків, скільки синхронізованих різних подій, ситуацій, зустрічей, місць, все, наскільки все складається. Особливо так цікаво дивитися десь, наприклад, коли такий період триває десь місяць. От в кінці місяця особливо подивитися таку загальну картинку, то, ну, очі можуть отакими <laughs> стати. І це цікаво насправді. І це ще раз говорить про те, що, знаєте, так от все спокійно, нейтрально сприймати, довіряти, не втрачати ні віру, ні довіру. А от бути в повному прийнятті тут і зараз. Знову ж таки, не забуваючи про те, що у вас є свої проблеми, там, свої питання, свої потреби, завдання, обов'язки в матеріальному плані і в духовному плані, і воно все вирішується. Все вирішується. А більшість, я б сказала, вирішується навіть практично саме собою. А від вас потрібні дії, часто потрібні на матеріальному плані, але вас якось виводять. Виводять на потрібну вашу дію. От в мене може бути, я йду там гуляю, у мене в голові думка подзвонити туди-то.
Ні з того, ні з сього. А в мене завжди телефон виключений, в авіарежимі, все. І я дістаю телефон, і я дзвоню. За перший дзвоник, і я потрапляю на ту людину, на яку ти місяцями потрапити не могла, і рівно з нею за 5 хвилин вирішую всі питання, які тягнулися там декілька місяців. Розумієте, це вища синхронність. І щоб її отримати, от довіра. Довіра, перебування тотальне тут і зараз. І розуміти, що все вам допоможуть. І головне, так, коли у вас такий імпульс з'являється, так, звернути, наприклад, не туди. Чи там взяти телефон і подзвонити, чи там зайти в крамничку, чи там купити якийсь предмет, чи книжку, щоб ви пішли за цим імпульсом. Оце важливо. І ви ж знаєте, так, ми вже про це не раз говорили, оцей інтуїтивний імпульс, він іде перший, він просто ні звідки, він миттєвий. І він вас так зачіпляє. Ви можете йти собі, думати там про щось своє, тут бац, бум, такий сигнал. Зайди туди, чи там зверни туди, подзвони, купи там, чи ще щось. І ви просто йдете за цим імпульсом. І ви побачите, можливо, не зразу, можливо, через деякий час, чому це сталося або для чого. Завжди є причина чи наслідок <laughs> приємний зазвичай, коли ви відчуваєте оцей саме інтуїтивний імпульс. Якщо ж ви там щось собі надумали, проаналізували, або ще гірше засумнівалися, чи там це все ментальний процес, це все не то. Інтуїтивний імпульс, він дуже швидкий. І він не народжується у цьому логічному мисленні. Він сам по собі пум, і все. Тому зараз, можливо, не у всіх, але у багатьох є такі різні всякі питання, так? Чи щось десь трошечки виходить, але якось не так. Проаналізуйте, чого. Ви побачите, там десь заховане для вас благословіння, якийсь подарунок, якісь знання, новий досвід, можливо. Ви до чогось дійдете обов'язково, то воно вам для чогось потрібно. Удачі! Бувайте! <laughs> Авах!